Учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС змагалися в ерудованості. Традиційно до Дня студента у навчальному закладі провели гру «Брейн-ринг», учасниками якої стали першокурсники.
Для них це такий ось стимул на початку навчання показати себе, перевірити свої сили. Ось, і, звичайно, командний дух їх згуртовує, і вони можуть вже розвиватися далі.
В інтелектуальному конкурсі взяли участь дві команди: учні групи одинадцять, що опановують професію слюсаря з ремонту реакторно-турбінного устаткування, та групи дванадцять, що навчаються за фахом слюсар з виготовлення деталей та вузлів систем вентиляції. Капітан останньої каже.
Я в цій професії для себе бачу перспективу. Хочу працювати на РАЕС, тому що видобуток енергії найвигідніший з атомних електростанцій і насамперед екологічний.
Цьогоріч учнями першого курсу професійно-технічного училища РАЕС стали шістдесят здобувачів освіти. Вони прийшли підтримати своїх одногрупників. Кожна команда мала дати правильну відповідь на питання ведучого протягом хвилини. Нерідко результат вирішувала доля секунди.
Викликають дуже це класні емоції, епічні, коли ти від, стараєшся відповідати швидко, думати. Ну, ця гра подобається мені. Вона розвиває кмітливість, розум.
Саме головне — це робота в команді, тому що якщо немає роботи в команді, то, то це, ну, це не призведе до успіху. Робота в команді повинна бути завжди.
Результат семи раундів виявився неочікуваним – нічия. Долю гри вирішив фінальний конкурс, у якому змагалися лише капітани. У підсумку з різницею у три бали перемогла команда дванадцятої групи.
Я дуже вдячний своїй команді за нашу спільну перемогу. Ми разом її здобули.
Обидві команди гравців були нагороджені грамотами та солодкими призами. Незважаючи на результат, перемогу чи поразку, першокурсники П Т У переконані, що досвід, який вони отримали, унікальний. Він дасть їм поштовх до саморозвитку і стане у нагоді в майбутньому. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».